Модифікатор дзеркалення. Сіть в комп'ютерній графіці – це набір вершин та багатокутників, які визначають форму трьохмірного об'єкту. Іншими словами, це полігональна сітка, що являє собою об'єкт, який складається з вершин, ребер і граней. Ребра та грані не можуть існувати без вершин, тому редагування сітей можна звести до переміщення, додавання та видалення вершин. Гранями зазвичай є трикутники, чотирикутники або інші прості опуклі багатокутники, так звані полігони. За замовчуванням, вікно 3D Viewport, яке призначене для моделювання сцен, відкривається в режимі об`єкта, в якому недоступне редагування сітей. Для того, щоб перейти в режим редагування, необхідно вибрати відповідну опцію зі списку вгорі зліва або використати клавішу Tab, яка почергово перемикає режими об`єкта та редагування по колу туди й назад. Увага! Попередньо не забудьте виділити об'єкт, сіть якого збираєтесь редагувати. Виділивши потрібний об'єкт та перейшовши в режим редагування, необхідно виділити, вибрати потрібну вершину з сіті або групу вершин. Це не вимагає додаткових налаштувань, так як вибір вершин активується за замовчуванням. Після цього вершини можна виділяти мишкою одну або кілька за раз, а також порціями, утримуючи клавішу Shift. Окрім вибору вершин в режимі редагування, є можливість вибору ребер та граней. Для цього необхідно активувати відповідну опцію вибору ребер або граней кнопками вгорі вікна 3D Viewport. Аналогічно грані та ребра можна виділяти мишкою одну або кілька за один раз, а також порціями, утримуючи клавішу Shift.
Після того, як було вибрано вершину, ребро або грань, в режимі редагування можна над ними виконувати дії, користуючись тими ж самими інструментами, якими ми впливали на об'єкти в цілому. Тобто переміщувати, повертати, масштабувати, видаляти тощо. Виділені елементи сіті можна переміщувати, повертати і масштабувати також за допомогою клавіш G, R або S. Увага! Видалений помилково елемент сіті завжди можна повернути на сцену клавішами Ctrl плюс Z. Після завершення модифікації сіті в режимі редагування необхідно повернутися в режим об`єкта, в якому недоступне редагування сітей, щоб мати можливість перейти до редагування іншого об`єкта. Для того, щоб вийти з режиму редагування, необхідно вибрати режим об`єкта зі списку вгорі зліва, або використати клавішу Tab, яка почергово перемикає режими об`єкта та редагування. При проєктуванні власних сцен в 3D нам доведеться створювати власні об'єкти, так як перелік готових, які доступні через пункт меню «Додати», суттєво обмежений. Проте не варто думати, що ми їх будемо збирати докупи з окремих вершин, ребер та граней. В Blender більшу частину нових об'єктів створюють, модифікуючи звичайний куб, який виступає в ролі шматка пластиліну, з якого потім творець здатен виліпити усе інше. Першим кроком при моделюванні сцени є формулювання ідеї, що ми збираємося створити в загальних рисах. Мета нашого проекту – візуалізувати коливання математичного маятника. На рівні ж ідеї або концепції це виглядає наступним чином. Ми зобразимо скляну кульку, яку змусимо коливатися на підвісі під дією сили тяжіння.
Для надання сцені більшої ефектності кулька буде коливатися вздовж оптичної лави, на якій будуть встановлені тримачі для лінз. Дану модель ми зможемо використовувати повторно в майбутньому. Створимо новий проект через пункт «Файл. Новий. Загальне» головного меню програми Blender. Після чого, виділивши стандартні об'єкти, які вже присутні на сцені, а саме камера, куб та ліхтар, видалимо їх клавішею Delete або просто X на клавіатурі. Нам потрібна гола сцена, де все буде створюватися заново. Після цього збережемо все ще порожню сцену через меню «Файл. Зберегти», давши файлу назву «Маятник». Увага! Не забувайте зберігати файл проекту повторно після внесення змін. Скляна кулька на підвісі буде коливатися під дією сили тяжіння, а значить, наш маятник буде знаходитися поблизу поверхні Землі. Таким чином, перше, що ми зобразимо на сцені, це поверхню Землі. І хоча давно відомо, що Земля не плоска, нам для нашої візуалізації і тих масштабів, в яких вона відбуватиметься, саме плоска поверхня цілком підходить. Додамо на сцену готовий об'єкт площина через пункт головного меню «Додати Сіть площина». А також дещо збільшимо її відразу в розмірах інструментом масштаб. Як уже було сказано, саме куб є тим шматком глини, з якого найчастіше ліплять усе інше на сцені. Тому додамо куб на сцену і припіднімемо його вгору вздовж осі Z таким чином, щоб він став на поверхню нашої площини, що грає роль поверхні Землі. Після цього відразу переходимо в режим редагування сіті нашого куба. Даний куб стане основою для оптичної лави.
Редагування сіті куба побудовано на наступній властивості. Якщо переміщувати виділені вершини, ребра або грані об`єкта, то всі ребра, які примикають до них, починають видовжуватись. В результаті форма куба буде також видозмінюватися. Наше завдання – перетворити куб на паралелепіпед, витягнутий вздовж осі Х. Для цього в режимі вибору граней почергово виділятимемо та переміщуватимемо грані, як показано на відеодемонстрації. В Blender, як власне і у всіх інших програмах, є можливість створення точної копії об`єкта, так званого дубліката. Для цього необхідно в режимі об`єкта виділити його і натиснути Shift плюс D. Варто бути уважним, тому що дублікат по замовчуванню рухається за курсором миші. Щоб розірвати цей зв'язок, варто відразу клікнути правою клавішою миші. А потім, активувавши інструмент переміщення, перетягти копію оригінального об`єкта в потрібному напрямку вздовж осей X, Y або Z. Наш паралелепіпед, який буде основою оптичної лави, необхідно з обох боків оточити чимось на зразок бордюрів. На попередньому кроці ми створили копію паралелепіпеда. Цей дублікат після редагування стане чудовим бордюром. Для цього достатньо його звузити по ширині і додати трошки довжини та висоти в порівнянні з оригіналом. Процес допасування сцені нового об`єкта, що є дублікатом іншого, в режимі редагування, відображено на відео.
Щоб отримати ще один бордюр з протилежного боку нашої лави, перша думка, яка приходить в голову, це створити дублікат першого бордюра і перемістити його в потрібне місце. Проте є інший спосіб, який в даному випадку більш вигідний. Мова йде про використання в сцені не дублікату об`єкта, а його дзеркального відображення. Перевагою такого підходу є те, що в разі якихось змін в оригіналі усі наявні його дзеркальні відображення автоматично їх отримають також. Щоб отримати для бордюра з протилежного боку нашої лави його дзеркальне відображення, необхідно скористатися модифікатором дзеркалення об`єкта. В налаштуваннях модифікатора необхідно вказати, відносно якої з осей X, Y чи Z будемо виконувати віддзеркалення і який з інших об'єктів сцени хочемо використати в ролі дзеркала. Отже, повернувшись в режим об`єкта, ми виділяємо бордюр і активуємо справа на панелі властивостей кнопку «Властивості модифікаторів». Далі з чималого списку «Додати модифікатор» вибираємо «Дзеркалення». В властивостях дзеркалення обираємо вісь Y, бо саме вздовж неї плануємо відбити бордюр, а в ролі об`єкта дзеркала наш куб, який уже давно не куб, а паралелепіпед, але назву зберіг стару. В результаті бордюр №2 готовий і розташований ідеально там, де й потрібно.
Наступного разу ми надамо нашим об'єктам зовнішнього вигляду, наближеного до реального життя, за допомогою матеріалів та протестуємо наш перший рендер сцени. Дякуємо за увагу! І не забудьте про лайк, підписку на Фізика Онлайн та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим.